Російські військові здійснили авіаудар по Білопіллю керованою авіаційною бомбою. Травмувалася людина. Як діють на Сумщині грантові програми «єРобота», запроваджені минулого року? У Сумах обладнали кнопки термінового виклику поліції, де їх встановили і як вони працюють. О четвертій тридцять по місту Білопілля російська армія здійснила авіаудар керованою авіабомбою. Внаслідок обстрілу сталося загоряння господарчої споруди та пошкоджено два приватні будинки, госпіталізовано одну людину. Крім цього, з п'ятої нуль п'ять зі ствольної артилерії російські військові обстріляли Середино-Будську громаду. Про це повідомили в Сумській військовій адміністрації. Всього зафіксували двадцять влучань. Інформація щодо наслідків уточнюється.
Пошкоджені будинки, зруйновані господарські будівлі та гаражі. Такі наслідки нічного обстрілу Білопілля російськими військовими.
Все, вона вже не, вона не придатна для життя.
Зруйнований будинок матері показує Олександр. Вибух пролунав о пів на шосту ранку. Жінка спала у кімнаті, яка вціліла.
Я кажу, ну а що, ну, каже, спала, каже, просинаюся, каже, щекотурка сипеться, каже, прикрилася, каже, щоб менше пилі нюхати.
На подвір'ї цих двох будинків не вціліло нічого. На місці вирви до сьогодні була літня кухня та гараж. Уламки авто, яке стояло всередині, розкидало на десятки метрів.
Ми очнулися від того, що щось якісь, як, як салюти в дворі летять. Дитина, мама, що це? Каже, Ванечка, бомбять. Прикри... Накрила його одіялом, я тут саме, тоді бачу, що воно тихенько, нічого не то. Давай вставать, бо почалася пожежа в дворі. Ми викликали <clears throat> пожарку, ну і далі вийшли, глянули, що в нас твориться в дворі. Ведуть війну, вони не зрозуміло з ким, якісь їхні. В цей час, коли все таке точні такі науки, якісь вибирати такі целі собі, коли стрілять куди попало, це, це війна, незрозуміла війна, з ким.
Двір потопав у квітах завжди. Згоріла, і це вони розбили не тільки хату, вони розбили життя молодої людини, молодої сім'ї.
Да, життя до цього періоду.
Хай люди бачать і знають, що творить Росія. І хай до них прийде те, що приходить до нас, це таке горе.
Олександр лагодить покрівлю на власному подвір'ї. У його будинку вибиті вікна, пошкоджений дах та господарчі споруди.
Гуп і посипалося все на голову, повставали. Тут горить, тут аж шипить. Все, оце що ми чули. У мене без слов, я не пойму, що робити, з чого починати.
Вибуховою хвилею пошкоджена школа. Прибирають скло та затуляють вікна працівники, волонтери та старшокласники цієї школи.
Нам дуже боляче те, що трапилося в нас в Білопіллі з нашою рідною школою, але ми завжди допоможемо. Вже п'ятий день працюємо, ми незламні.
Від травня минулого року будівля зазнала руйнувань втретє, розповідає директорка закладу. Цього разу вибиті сто тридцять вікон.
Те, що сьогодні, це вже руйнації такого значного масштабу. Вибиті двері у багатьох приміщеннях, у навчальних кабінетах, коридорах, на переходах, у майстернях, у підсобних приміщеннях, у навчальних кабінетах. Так що збитки величезні. Це просто для того, щоб зробити нам боляче, для того, щоб ранити нас у самісіньке серце. Продовжують наші сусіди отакі, робити отакі злодіяння.
На вулиці, де пошкоджені будинки, деякі мешканці збираються виїжджати. Серед таких родина Гевліч. дванадцятирічний Євген збирає речі, аби поїхати до бабусі в Буринь. Його ж мама Ніна поки переїде в інший будинок у рідному місті.
Прилетіла бомба. Я опасно тут оставаться, бо може прилетіти любу секунду.
Дуже страшно, це просто фу. Ми всі підскочили, мене все там повсипалося, штукатурка, все у кухні впало. Ну, його не хочу. Боюся, страшно, <laughs> страшно, не хочу. Виїжджать по-любому. Це спасіба, друзі допомогли, знайшли швидко будинок мені і зразу сьогодні одним днем переїду.
Цієї ночі російські військові вдарили по місту авіабомбою ФАБ п'ятсот, говорить міський голова. Аби прибрати наслідки, громаді нині активно допомагають волонтерські організації.
Держава забезпечила шифером, плівкою частково, благодійники також зараз і плівкою, там, рубероїдом, мастікою, де потрібно нам латати дахи. Тому поки що ті, того запасу його вистачає і, знаєте, не хочемо накопичити, щоб він, щоб воно нам просто не знадобилося в майбутньому.
З початку повномасштабної війни, говорить Юрій Зарко, виїхали до тридцяти відсотків населення міста.
Потім частково люди поверталися, але розуміємо, що після двадцять четвертого числа, мабуть, ще процентів десь відсотків десять, мабуть, ще виїхало. От зараз пошкоджені будівлі, вони приїжджають або до рідних, або до близьких, можливо, десь просто більше, більш безпечне. Хоча Білопілля і безпечне місто зараз поняття несумісні, тому що ми не знаємо, де зараз може бути у нас в місті безпечне місто.
Загалом, за словами Юрія Зарко, від нічного обстрілу міста двадцять четвертого березня і до сьогодні в громаді дві людини загинули, шістнадцять травмовані. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко та Андрій Крамченков. Суспільне новини Сумщина.
В день двадцять восьмого березня в Сумах на вулиці Герасима Кондратьєва сталося Д Т П. Автомобіль «Рено Дастер» збив жінку на пішохідному переході. Вона померла на місці.
Сьогодні по вулиці Герасима Кондратьєва в обласному центрі сорокадворічний чоловік, керуючи автомобілем «Рено Дастер», на нерегульованому пішохідному переході допустив наїзд на жінку. Від отриманих травм вона загинула на місці події. Наразі на місці дорожньо-транспортної пригоди працює слідчо-оперативна група поліції. Встановлюються всі обставини події, вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження за даним фактом.
За попередньою інформацією, водія затримали та проводять допит. Суспільному з власних джерел стало відомо, що за кермом був заступник директора Сумського агролісгоспу Олександр Кукса. Президент України Володимир Зеленський з нагоди річниці визволення Тростянця і Охтирки вручив державні нагороди військовослужбовцям, рятувальникам та цивільним мешканцям. Візит в Охтирку розпочався нагородженням відзнакою «Місто-герой України». Її вручили міському голові Павлу Кузьменку. Олександр, військовослужбовець дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», отримав нагороду за звільнення Охтирки. двадцять четвертого березня минулого року, згадує чоловік, бригада приїхала для зачистки від російської армії.
Коли ви почали вигрузити, там вже місцеві жителі почали розповідати, що вже в Охтирці наводяться блокпости, що росіяни вже в місті.
На вашу думку, що допомогло відстояти Охтирку?
В першу чергу місцеві жителі. Якби не місцеві жителі нам не, не розказували те, що відбувається, як що происходило, так не, не, не вийшло в нас.
Вчора ввечері нас попередили, що ми повинні присутні бути на нагородженні на даному заході. Вважаю, що нагороду отримав перш за все за свою участь в цій війні, за те, що піклувався про особовий склад, не допустив втрат.
Коли я побачив цю картину, команді нашій прийшла така ідея придбати цю картину і спробувати підписати її у президента, і потім виставити її вже на лот з підписом президента. Безумовно, виручити коштів більше, ніж вона коштувала до підпису пана президента. І е, таким чином виручені всі кошти відправити на допомогу З С У. Е, в першу чергу дев'яносто третій бригаді.
Також Володимир Зеленський відвідав місто Тростянець. Інформація про це з'явилася в його офіційному Telegram-каналі.
Тут такі самі люди, як у всій державі нашій, сміливі, звичайні, живі. На жаль, на жаль, багато кого немає сьогодні, але це не значить, що ми не будемо їх пам'ятати і згадувати.
Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.
Зранку біля першого сумського гуманітарного штабу на Воскресенській черга. Підписниці телеграм-каналу штабу прийшли отримати засоби гігієни.
Зараз дуже нелегкий час, і я дуже вдячна таким організаціям, які, ну, е, хоч якось допомагають людям. Я, якщо чесно, не відношусь ні до якої категорії, але я е, розлучена, в мене є дитина, і хоч якась допомога мені дуже-дуже зараз наразі.
Керівниця штабу Ксенія Гриник пояснює, нещодавно отримали засоби гігієни для жінок і хочуть підтримати сумчанок. Незабаром видаватимуть підгузки для дорослих. Щотижня відправляють продукти для військових. В цей день волонтерам штабу передали подяку від добровольчого підрозділу «Сова». Його представник Олександр Торяник розповідає, що зараз їм допомагає декілька волонтерських організацій і міський голова, але на початку вторгнення підтримував тільки гуманітарний штаб.
Це ця організація, яка з нами співпрацює з самих перших днів. Потім вже долучились ще наступні, але це була сама-сама перша. Це і надання їжі, це, так як ми несемо службу і на блокпостах, надання і спальних мішків, це надання ковдр.
Штаб допомагає мамам з дітьми і багатодітним родинам, переселенцям. Щомісяця відправляють по області близько двохсот п'ятдесяти пакунків бабусям та дідусям, які є опікунами онуків-сиріт. Від початку вторгнення надавали допомогу й іншим категоріям населення. За рік роботи речі, продукти або ліки від Сумського гуманітарного штабу отримали майже триста вісімдесят тисяч мешканців Сумщини, розповіла Ксенія Гриник. Ми запитали перехожих на одній із сумських вулиць, чи отримували вони допомогу на Воскресенській.
Це було в марте месяце или в, или в апреле. Там был набор. Набор консервы была какая-то мясная, э, крупа. Достаточно было, конечно, конечно. В принципе, э, даже, конечно, поддержала на тот момент.
Получал в прошлом году. Консервы были, было, сахар был, крупы были. Это было, когда мы еще были в облозе.
З міста Конотоп звернулися люди, це моя знайома звернулася, сказала, що треба допомогти лікарствами. Друзі підказали, що тут був якийсь штаб, якийсь вони займаються волонтерством, там продукти, медикаменти на той час було проблематично, але вони достали, ми приїхали, забрали і передали на місто, на місто Конотоп.
Воскресенской бабушке получала когда-то. Особенно старые люди. Я, может быть, не пошла, а мама же переживает, что вот дают, а это самое, а мне не дали. Алия там была, крупы какие-то были.
Рис, олія і е, горох. Була трошки підрив поначалу. А зараз уже ж стараємося самі якся викручувати.
Своїх коштів штаб не має, всі волонтери працюють безкоштовно, розповідає Ксенія Гриник. Приміщенням, а це близько п'ятисот квадратних метрів, теж користувалися безкоштовно.
Була домовленість з одним із батальйонів про те, що вони потребують нашої підтримки, а натомість пишуть лист звернення, щоб ми існували саме в цьому приміщенні.
Зараз розформували, і тому, на жаль, вже цей папірець не дійсний.
Від початку вторгнення штаб працює в центрі міста, у приватній будівлі, за оренду якої тепер треба платити. Тому довелося відмовитися від більшості приміщень, говорить Ксенія.
За оренду це буде до двадцяти тисяч гривень оплата з комунальними. Ми прожили тут весь рік без опалення, всю зиму ми були без опалення. Ми маємо намір звертатися до людей за підтримкою грошовою, щоб нам все ж таки хоча б кожен місяць ми мали змогу продовжувати знаходитися тут, в цих стінах. Зараз я звернулася до британця, людина, яка жодного разу не була в Україні. Це людина похилого віку, але який почув нас, і наступний місяць ми ще можемо бути тут.
За словами Ксенії, якщо за місяць не знайдуть благодійників, які б оплачували оренду, гуманітарному штабу доведеться припинити свою роботу. Олена Рашевська, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
Ольга Косарець сьомий рік у бізнесі. Розповідає, приїхавши з Донецька, перебувала на обліку у службі зайнятості. Грант на створення робочих місць, який отримала через програму «єРобота», допоміг налагодити швейне виробництво у Сумах та створити робочі місця.
Ми вирішили, і я, і моя колега, створити нові підприємства, найняти людей, звернулись до центру зайнятості, декого ми підтягнули зі спеціалістів, з якими працювали раніше, декого з центру зайнятості запросили, дехто прийшов до нас, бо колись знав, що може нам довіряти і хоче з нами працювати. І ми запустили виробництво.
Нині у цеху працює майже шістдесят жінок. Деякі з них працевлаштувались за допомогою служби центру зайнятості.
Я простояла півроку, поки підприємство, на якому я зараз працюю, воно самоорганізувалось, виробило стратегію і напрямок руху. Я їм стала потрібною. От так я тут і працюю.
На початку повномасштабного вторгнення ми згуртувалися, зберегли весь наш колектив і стали розробляти ту продукцію, яка була на той час потрібна.
Шиють одяг та амуніцію для військових.
Я за фахом, за освітою технолог, працювала зі жіночими сукнями всю свою кар'єру. Зараз, ну, війна. Треба шити, будемо шити. Треба розробляти технологію, ми розробляємо технологію. Треба підносити снаряди, будемо підносити снаряди.
Майже сто сумських підприємців здобули гранти на розвиток власного бізнесу, розповідає керівник Сумської філії Сумського обласного центру зайнятості Віталій Сахнюк.
У дві тисячі двадцять другому році у Сумській територіальній громаді було отримано вісімдесят п'ять грантів на суму близько двадцяти мільйонів гривень. Станом на двадцять третій рік це у нас, е, по Сумщині було п'ятнадцять грантів, на, і жителі Сумської територіальної громади, е, з них були вісім осіб.
За словами Віталія Сахнюка, прийом заявок триватиме до кінця року.
Щоб отримати кошти, потрібно подати заяву та бізнес-план свого проекту через портал «Дія». І після перевірки наданих документів, ну, оцінки бізнес-плану, а також аналізу ділової репутації заявника, йому потрібно пройти співбесіду з фахівцями Сумського обласного центру зайнятості, а безпосереднє рішення про надання гранту вже ухвалюється в Державному центрі зайнятості.
Програма передбачає отримання мікрогранту на старт або розвиток бізнесу від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. До грантоотримувачів є вимоги – створити робочі місця, проводити підприємницьку діяльність впродовж затвердженого періоду та регулярно сплачувати податки. Якщо всі умови виконані, повертати гроші не потрібно, зазначає Віталій Сахнюк. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми. Це відділення екстреної медичної допомоги Сумської обласної лікарні. Біля входу до нього встановлено кнопку термінового виклику поліції. При натисканні автоматично відбувається виклик наряду реагування поліції охорони.
Хвилин три, сім максимум. Від місця, які обставини по городу, розв'язки і так далі. У нас є спецсигнали, тому ми можемо швидше добиратися.
Знайти тривожну кнопку можна за спеціальним вказівником, наліпкою з написом «Терміновий виклик поліції». Скористалися нею працівники Сумського міського пологового будинку.
З'явилася вона на початку березня. Так, ми користувалися нею, бо виявили предмет неопознаний на, на території нашого закладу. Тобто ми скористалися, приїхали працівники і оглянули, поліція оглянули даний предмет. Буквально за три хвилини вони вже були, дві-три хвилини так не дивилися ми, ну, дуже швидко.
Окрім медзакладів, такі кнопки мають з'явитися в громадських місцях та локаціях масового скупчення людей. Скористатися нею може будь-хто, якщо виникла небезпечна ситуація для нього або його оточення. Дві кнопки термінового виклику поліції встановили неподалік ринку на Ес Ка Де.
Я вважаю, це потрібна річ. Ну, думаю, що будуть і треба чи не треба викликати, бо дуже цікаво, що воно працює чи ні.
Ні, ніколи не бачила. Я не обратила внимания даже, если честно.
Замічала, що люди дивляться з вікна, дуже часто е, помічають її, бувають і спитають, типу, що це таке.
За словами начальника головного пункту централізованого спостереження поліції охорони Юрія Золотарьова, кнопки працюють цілодобово.
На звітну дату користувалися лише тричі тривожними кнопочками в зв'язку з тим, що люди ще не розуміють, не мають інформації, що це за кнопка, для чого вона встановлена. На сьогоднішній день встановлено їх вісім по місту Суми. Локацію можна їх подивитися на сайті поліції охорони.
Ці кнопки мають резерв живлення і ввечері вони підсвічуються. Встановлювати такі кнопки мають у місцях із вільним доступом. Водночас вони мають бути у полі зору камер відеоспостереження.
Якщо хтось вирішив погратися, то за е, хибний виклик поліції присутня адміністративна відповідальність е, в розмірі штрафу до тисячі гривень.
Кнопка термінового виклику поліції – це соціальний проєкт Департаменту поліції охорони. За його інформацією, нині у громадських місцях України встановлено триста шістдесят дві кнопки термінового виклику поліції. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.